Я люблю дивитися кіно взагалі, от все, яке існує, я вже розповідав багато, є багато прекрасного кіно. Е, є, скажімо, я говорив вже про це, там фільм Раса Майера, якого Квентін Тарантіно називає е, другим після Ейзенштейна в, в, в мистецтві монтажу, і, власне, я готовий погодитися з майстром з цього приводу. Е, є, якби те, що, ну, розумієте, я думаю, що може біда, якби, українського кіно, да, а біду можна констатувати, тому що якби є суцільний неуспіх і непредставлення там продукції, виробленої Державною службою кінематографії, практично ніде останнім часом. Ніде не проривається на Берлінале, не проривається в Канни, не проривається в Мангейм. Якщо, значить, Стрембицький отримує гілку, то він отримує і якби міністерство, ну, Державна служба відрізняється, ну, значить, вкладає свою лепту тим, що вона не оплачує йому дорогу, здається, якийсь такий скандал. Тобто тотальний неуспіх, да, я думаю, що він базований на тотальному невігластві. Лікарів вчать шість років, та? Якщо ти навіть там будеш, скажімо, там, я не знаю, зубним лікарем чи там ще кимось, та? Але лікаря вчать, значить, як влаштований організм людини, розумієте, та? Тобто нічого не виникає з нічого. І якісь речі, якісь, якщо наші навіть там щось, щось десь побачили, щось там, то, скажімо, той Тарантіно, да? Все має якісь передтечі. Що існували, якби існували... Кіно – це є масова культура, так звана, от, власне. Е, от. Якщо там про це довго говорити, вважається, що вона виникла, коли, значить, початок сторіччя, вона мала тоді саме виникнути, тому що тоді була міграція з сел в міста, і цей пролетаріат треба було чимось зайняти, е, там, і отвлечь пролетаріат від боротьби за собственні права і так далі. І, власне, я думаю, що воно вірно. І тому, якщо ти якимось предметом займаєшся, ти мусиш знати його достеменно. Я не обираю теми, вони мене обирають, тобто якось так складається. Є такий чудовий анекдот, ви знаєте, коли у В'єтнам присилали гуманітарну допомогу ще за часів Радянського Союзу, і <clears throat> там, припустимо, е- прийшла там, допомога попадала в розібраному вигляді, її треба збирати, ну, розумієте, так? І, значить, там прийшли пральні машинки з С Р С Р. В'єтнамці зібрали, вийшов автомат Калашникова. Прийшли там швейні машинки, вони зібрали. І, ну, і так далі це повторюється. Ну, власне, тому я думаю, я просто якби знімаю те, що відчуваю, те, що якісь, якісь, якісь болісні моменти існування. Знаєте, є такий прекрасний анекдот, коли іде річниця театру там, академічного, і всі, значить, гуляють на сцені, там випивають актори, а десь там внизу в оркестровій ямі сидять два старих актори, трагік і комік. І їх не запросили на цю вечірку. І вони сидять вдвох, випивають. І Трагік, значить, випиває свою чарку і каже: «Не позвали, забыли». А комік випиває чарку і каже: «Не позвали, помнят». Є якісь, якась критика, яка може мене дістати, там, чи образити несправедливістю. Є якась критика, яку якби я не сприймаю. Е, важливий, якщо критична стаття безпосередньо, да, важливий дуже підпис. Тобто, якщо це людина, якби, яка, яку я вважаю там, ну, якимось авторитетом, та, то, значить, я задумуюсь. Якщо це людина, яку я не знаю, то я, може, теж задумаюсь, ну, якби у всякому разі, чому він так сприйняв. Якщо це людина, яку я добре знаю, як в тому анекдоті про коміка, та, то, може, і якби посміюсь. Та, ну, власне.